Короче, ранок. Тимурка вже ліжечко своє застелив. На дворі красота, сонечко світить, пташки співають, річка шумить. Доброго ранку, смачного вам.
Доброго ранку.
Да, ми снідаємо сьогодні на відкритому повітрі. Класно, Тимурка?
Я йду вдіну свою кепку.
Да?
Не можу.
І що ще треба нам для щастя, Тимурочка? <laughs> Тимур вже й не знає, що для щастя. Вже скільки всього побачили, да? Скільки всього попробували. Правда?
Угу.
Тимурка, яку вже тільки картошку не їв за ці дні. Яку ти картошку їв, Тимурся?
Він вже скільки цієї картошки наївся.
І картошку фрі, і пюрешку, і по-селянськи. Да? <laughs> Да, молодець, зайчик наш. На сьогодні у нас як таких планів ще поки немає. Нічого ще не планували. Вчора в чані відпочивали. Чан уже пустий. Вже зранку вже водичку спустили. Коротше, снідати. Показуй, що ти тут?
Я хочу показати, як я роблю от тако.
Ну то ладно, то це на чому робиш?
На батуті.
На батуті, да?
І я на цьому батуті. Це перший раз, як я ось тако зробив. Ось тако раз пригнув і тако.
Ага.
Другий робиться от тако. А третій саме класний. Надо ще висоту зробити. Це саме класне.
Угу. Круть, круть, круть. Ну, як бачите, батутик тут у нас є для дітей. Також є от така горка, качельки. Прикольно придумано. Щоб і діти навіть тут не скучали.
Це зона Сонати. Соната Карпат називається це. Ці апартаменти. Чан, в якому ми вчора купалися. Це басейн. Зараз там води нема, це чисто вони на літо наповняють. Ну, мангальчик, хто хоче шашличок, може тут собі палити. Є де посидіти, бесідочка, так само качельки вже для дорослих. Зона для вогню, для компанії. Шезлонги є, там ще багатенько складених. І все, от така вона. Раз, два на 5 номерів. 5 номерів. Коротше, красота. І Карпати. Сьогодні хмари трошки налетіли, то зранку було сонечко, зараз вони все закрили. Трохи прохладно, хоча ондо видно, що сонце ондо по горах трохи виступає. Коротше, красота. Тимур насолоджується дитинством. Ліда краситься. Бо ж ми маємо в гори зараз ще підніматися. Сьогодні в нас по плану. Вчора ми були в цій стороні, на гори ходили. Сьогодні ми підемо вже в цю сторону. Ну, зараз трошки більше розкажу. Ну і так, ми вже зібрані, красиві, да, Тімуська?
Да.
Тимур вже на батуті навіть напригався. Що у нас сьогодні по плану? По плану у нас сьогодні похід, да, похід вже по праву сторону Сколе. Тобто Сколе, виходить, дорога центральна на Ужгород, через Сколе вона розрізає гори по ліву, по праву сторону. Вчора ми лівою стороною були. Сьогодні ми переміщаємося вже на праву сторону. Зараз їдемо до водоспаду, знов таки вже до другого водоспаду, до водоспаду під назвою Гуркало. До нього 20 кілометрів. І ще відти вже побачимо, чи зможемо, надіюсь, зможемо добратися до гори Парашки.
Да, конечно.
Конечно.
Така класна назва, да, Парашка.
Фу.
<laughs> Коротше, до гори Парашки, да.
Все добре?
І, ну, не знаю. Тут цікава історія виходить. Були тут теж, ну, доволі непогана кафешка, два рази там обідали, класно годують. І там теж дівчина, що там обслуговується, все. Питаємо її, хотіли дізнатися там якийсь маршрут, там, куди краще піти і так далі, де гарніше.
О, і папа, і ти знаєш, що ми 2 дня ще ходили за кавою сьогодні тільки що?
Да, Да, і ще за кавою другий день підряд.
2 дня.
Да, класний баріст, там, ну, прикольно готують. І Питаємо ту дівчинку, типа, щось хотіли узнати по цій екскурсії, по якомусь маршруту. Вона каже: "Ні, я не місцева, я без поняття, що тут робиться". Сьогодні теж бариста цього спитали. Він: "Та я теж не місцевий, я без поняття, що тут робиться".
Короче,
Тут, коротше, <laughs> да, чи є тут ці місні?
де тут ті місні?
Ну, по населеному пункту зранку прям багато машин. Ну, такий городішко невеликий. Не знаю, навіть знімати його не будемо, нічого. Кому цікаво, як Сколе саме це виглядає. Ну, такий маленький населений пункт, сильно далеко від Вапнярки не втік. Я б так би сказали, да?
Угу.
Тож і доріг нема, таке о щось.
Да. Дорога така.
І це. Коротше, кому цікаво, зайдіть в Google карти і подивіться, як саме це Сколе виглядає.
Ну,
Ну, коротше, нічого необичного. Ми лучше більше матеріалу витратимо на природу, на якісь такі цікаві пам'ятки, да.
да, да.
Угу. Да-да-да.
Да? Згодні зі мною.
Угу.
Да.
Ну що, ми погнали?
Да. Пока.
<laughs> Що пока, скоро побачимося, да.
Тимур, Тимур, ти не кидай.
Нарешті наша мама вирішила вже покататися.
А. Тут є.
Скільки її впрошував по трасі проїхатися.
Маму нема чого впрашувати.
Мама не хоче. Рішила зараз сюди хоча б до водоспаду вона катнеться. Боже, ти так гарно за рулем виглядаєш. Тобі руль дуже пасує.
Да.
Ти знаєш?
І джип.
Я тобі колись казав чи ні?
Ні.
Та казав, що ти розказуєш. Гармонічно.
Їдуть машини, жде.
Угу.
Що воно?
Тимурка, мамі пасує машина?
Тимур, сядь.
Ага.
Да. Ти що, будеш фотографувати, да, по дорозі?
Я на фотоапараті попробую.
Да, Тимур у нас поки фото кореспонденцію займеться. Тимурочка, там дивися, дві штучки треба нажати. Тако, о, бач, оці от дві штучки. Тако нажимаєш відти і відти і витягуєш. О, молодець. Все получится. Погнали далі.
Їхали ми, їхали.
І вже приїхали.
І, кажись, приїхали, блін.
Що?
Даже не знаю, що це робити, блін. Чи це пробувати, блін, чи ні.
Ні, навіть не пробуй. Навіть Льоша, блядь.
<laughs>
Я виходжу.
Коротше, їхали ми їхали, дорожка була доволі неплоха, але будемо нашого туранчика поки оставляти тут, бо чесно, не хочеться сильно ризикувати, блін, бо вроді би поначалу тут є таке місце, що можна пройти, але далі трохи глибше, блін, дуже не хочеться ризикувати, блін, зараз тут стати і мати зараз трошки головняка. До водоспада Гуркало орієнтовно 2 кілометри, то пройдемося з сім'єю, прогуляємося, подихаємо свіжим повітрям. Коротше, далі у нас буде піша прогулянка. Туранчик почекає, погріється на сонечку вже тут. Ну, такий форс-мажорчик. Ну що, чемпіон, пішли пройдемося тепер?
Да, мама вже давно прийшла.
Да? Ось це місце тут доволі глибоченько, то не хочу ризикувати, блін. Підемо, подихаємо свіжим повітрям. Сьогодні погода просто дуже-дуже класна. Так що
Мама кудись сюди підписала.
прогулянки на свіжому повітрі прописуються всіма лікарями. Так що дуже буде корисно прийти. Так, Тимурка?
Ага.
Тим більше в Тимура є фотоапарат, він сьогодні у нас буде багато чого цікавого фоткати. Так що, Тимурка фоткає природу, а ми в відео зараз вставимо, які в тебе супер круті фотографії вийшли, окей?
Ну так. Ага.
Все, далі будуть фотографії від Тимура Маслова, да?
І планшет покажу потім.
Юного фотографа. Приємного перегляду.
Творчий процес він такий, да, Тімочка? Тимурка ловить кращі свої кадри. Да. Добралися ми все-таки вже до водоспада Гупало Василь.
Наконец.
Гупало Василь, гупав їх усіх, да, як пісні співають?
Ага.
А от і він, наш водоспад, до якого ми добиралися. Красота.
Ладно.
Да. Вчора був більший, правда?
Да.
Вчора ми більше знімали.
Дивись, де
Тут виходить, от просто вода спускається і все.
Тимур!
Невелик. Так ви ж там біля камінців, що ти переживаєш? І цей. Фотографуй, фотографуй, Тимусь. Тільки дивись під ножки. Да, і виходить, а тут просто от водичка знизу і все. І невеличка вон втікає сюди вже в сторону і все. Якщо зараз зроблю декілька гарних кадрів під музичку, щоб ви і ми могли насолодитися цією неймовірною природою нашої країни. Тимура займається фотозйомочкою.
Мама наша вже фотографувала. Вже красота. І так, водоспад Гупало ми побачили. Це зона відпочинку біля водоспаду, є де посидіти, є де шашлик пожарити навіть, гарні пару місць є. Є туалет, є куди викинути сміття. Ей, рідненькі, почекайте! Да. Ще планували вийти на гору, гору, гору. Боже, як та гора називається? Парашка. Да. Планували ще вийти на гору Парашка, але, судя по всьому, так як форс-мажор цей з дорогою получився, то ми туди вже не попадемо, бо важко. Ми сюди десь кілометра два, два з мелочю йшли, важкувато. Ще назад, скільки саме, того ми Парашку оставимо вже. <laughs> Уже без нас буде Парашка, ладно вже. Тимур ще он щось фотографірує. Йому дуже подобається знімати все. Да, дуже багато класних кадрів наробив Тимур, молодець. Він зараз за бабочками ганяється, юний натураліст. Але хай лучше Тимурка фотографірує, насолоджується природою, її багатствами, чим просто тратить своє дитинство на планшет. Так що відривайте своїх дітей від комп'ютерів, від телефонів. Давайте їм змогу насолодитися природою, подивитися, яке багатство землі є.
Ні один комп'ютер не дасть цього відчуття свободи, відчуття наповненості, як сама природа, як підтримка от близьких рідних людей, проводити час тут. Ну, коротше, ладно, лірики, погнали ми далі.
Що ти знайшов?
Дві бабочки, які разом держаться.
Разом трималися? Дві бабочки?
Дивись.
Це, навірно...
Вон до перша, вон до друга.
Ага, це, навірно, чоловік з дружиною, да? І вони тримаються один за одного.
Да.
А біля них маленького не було нікого?
Ні.
Ні.
Дивись, які. Жовтий і білий.
Угу.
Води, які вони.
Круть. Круть. Погнали далі.
Разом бігають. Я хоч би спів.
Тимурочка, а що це за архітектурні розкопки такі, розкажеш нам?
Я сам не понимаю.
<laughs> А розказати тобі?
Давай.
А це, в принципі, трибуни для вболівальників на місцевому стадіоні в Сколе. Представляєш,
Стала на ці штуки.
це тако вболівальники тут, по ідеї, мають сидіти. Вон до кури там охороняють спокій.
А ти бачиш?
Да. От, коротше, от такий стадіончик, дуже похожий чимось на Томашпільський, але, ну, поляна це щось з чимось, звісно.
Диви, який йде.
Да, видно, що свіже викрашена полянка. Ворота, звісно, без сіток. Не знаю, чи тут зараз грається, чи ні.
Але головне покриття, подивись.
З тої сторони так само. Блін, нема лавочок взагалі. Від слова взагалі немає навіть де сидіти, блін. Тобто, можливо, що хтось тут і грає, але вболівальники тут нафіг нікому не треба. Коротше, стан газончика, блін, ну, щоб ви розуміли, ну, дуже гарний. Дуже гарний. Це до того слова, що де б я не був, все одно намагаюся заїхати на місцеві їхні стадіони, на арени і подивитися, да, як живе оця спортивна футбольна
Дивись, як гарно. Та дивися, тут
інфраструктура, блін.
інфраструктура. Так.
Інфраструктура, хай так і буде, да.
Тут головне це покриття. То все інше можна доробити, зробити, налагодити.
Да, ну, да. Ну, покриття, звісно, класно, блін, це вапнярці, хоча в нас є лавочки, де сидіти, вболівальника.
Покриття просто бомба. Так, у нас навпаки ситуація.
Да, но поля взагалі немає, блін.
Як такого немає.
Даже в містечку і то, звісно, мріяти можна про таку полянку, блін.
Да.
Полянка класна, реально.
Та ти що, це бомба? То бомба.
Да, прикро, звісно, бачити, що в такому стані воно все, блін.
Нема де людям навіть прийти подивитись футбол, посидіти.
Ну, то все поправимо.
То лі чуєш, це всі вболівальники тут є, вони вже все повикупляли рядишком, вони просто з балконів, знають, сидять, чилять, дивляться.
А, ну то мажори.
А так то, да.
Але тут подивися.
Ну, ринок. Походу тут, он, бачите, складаються, торгаші вже складаються.
Та, в них сьогодні базар в четвер.
Походу в них тут, це який сьогодні у нас день? Четвер?
Четвер,
Четвер, да. У них тут базарний день. Ой, Тимур уже насолоджується. Да. Тимур, любиш футбольні поля? Да? А це буде зірка світового футболу у нас. Він вже з цієї пори обожнює <laughs> футбольні поля, валятися на них, да? І голи забивати, да?
Угу.
Мрієш колись таки на такому полі побігати великому?
Да.
То да чи да?
Та да.
Та да чи да, точно, пап.
Та да.
<laughs> Та да.
Я тобі ще це знаєш, що
Ти давай на малому навчися спочатку.
я ще тобі це да засуну в жопу.
О, це що це за розмови такі?
Тимур, де ти таке чуєш? Що це таке?
Це хто це тебе так навчив говорити?
Пап, ну, наш сказав да, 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 да. А ти що кажеш да, да, да?
Ну, да. Ну, я думав, що ти впевнено сказав, да, папі.
Пожалуйста, мам. Та сказав, да, що не чути було б.
Я як. А хто лучше, Месі чи Кріштіану Роналду?
Месі.
Месі лучше? Ну, я теж так думаю, що Месі реально лучше.
У нього 7 кубків, а у Кріштіану 5.
Да, даже по кубках можна посчитати, правда?
Угу.
Ну, от таке. Таке воно поле.
Ой.
Я навіть не знаю, це місто чи СМТ? Ну, коротше, населеного пункту Сколи, блін, скажімо так.
Так хочу спати давно.
Дуже похоже воно на вапнярську інфраструктуру, теж і проходить станція. Не вузлова, звісно, але железна дорога рядом є. До видно, і мост он до тому ззаді проходить, і вагони он тут стоять. Да, стадіон, звісно, блін, та як і в більшості частин України бажає краще. Ну, будемо надіятися, що в найближчому майбутньому все зміниться. Правда, Катеня?
Та-да.
Та ні.
Да.
Це дуже час.
Ну що, погнали?
Ну, я надіюсь, я вже приготувала.
Куда?
Офігеть, ви не здогадаєтесь, що наша зайка знайшла сьогодні. <laughs> Що розказує?
Сакуру знайшла, да.
<laughs> Да.
І вона ще не перецвіла, подивись.
Короче, да. І вона ще не перецвіла даже.
Дивись, яка красива.
Може, мрії збуваються. Ліда так мріяла побачити сакуру. Нарешті вона, ця мрія здійснилась. А як сакура називається? Якийсь переклад є в неї?
Ну, японська вишня.
Японська вишня. Дуже гарна квіточка. Вона пахне, так?
Ні.
Да? Ні?
Але дуже гарна така, бачиш?
Мама, Ліда, ти ще бачила ту сакуру, коли ми приїхали до тої бабки Галі.
Угу. Коротше, клас, класно, дуже, дуже гарненько.
До якої бабки Галі?
А тут далі є ще ставочок.
Це, а ну-ка, де кіндер? А де кіндер?
У мене був.
Слышиш? Один.
Кусай.
Там тільки один?
Там з тої сторони річка протікає, он до її видно між деревами, за сакурою. А тут зробили, бачите, такий ставочок. Дуже гарно. Такий спокійний, спокійний взагалі.
Там щось клює даже.
Жик. Яка красота, правда, Тімусь?
Угу.
Да, з Тимуром взяли м'яча. Давай пас. Опа. Все, м'яч у мене. Да, так що зараз пару фотографій тут ще гарненьких зробимо і підемо по буци м'ячика, окей?
Угу.
Коротше, краса, краса неймовірна, ці гори. Блін, вообще. Ставок просто бомба, блін. Дуже гарно. Індивідуальне футбольне заняття з сином в Карпатах. Молодець! Хорошо. Хорошо підняв. Воу! Ще є чому вчитися. Але молодець, старається. Да, це, звісно, не Цапівські гори мої, в яких я вчився в футбол грати. І повітря тут набагато чистіше, приємніше. Що, тримай? О, хорошо. Давай ще раз, пробуй високо піднімати. Да. Тут є столики, але хтось вже вино лишив. Короче, наші українці, як завжди, в своєму репертуарі. Ліда сидить в новостях, мабуть. Дуже, дуже мало часу ми новинам взагалі приділяли в Карпатах. Може, сьогодні вперше щось там трохи подивились, що там робилося. Молодець! Тільки ножку жорстче став, сильніше ж, щоб м'ячик остановити. Ось такий він відпочинок. Все. Тримаєш? Хорошо.
Молодець, хорошо.
Да. <laughs> Збираємо камінці на пам'ять, бо завтра вже будемо вдома. Та, тут класно. Класно. Горе, річка така. А це все каміння було у воді, в річці. Але зараз, наскільки рівень впав, що тут повно каміння такого. Ходимо, вибираємо.